Це місто завжди було дірою, але нашою дірою.
Ти зі мною?
Завжди.
Та його захопила гільда Вандеркой. А ось так вона зберігає владу. Це називають відбір.
Глядачі радітимуть твоїй смерті.
Це я. І в прямому ефірі мене страчує якийсь бляха ананас. Не найкращий день. Але бувало і гірше. Коли Вандеркої вбили мою сім'ю, а я втратив слух і голос. Тож я розробив план. Крок перший – знайти в собі внутрішній голос. Я обрав останній, що пам'ятав з цієї відеогри. Перемагає номер один! Крок другий – стати сильнішим. Значно сильнішим. І крок третій – знайти команду.
Вітаємо в русі опору.
Ага, так, вперед, чуваки. Місія проста. Змусити Вандеркоїв заплатити за скоєне. А тут вставте шалений екшн-монтаж!
Зараз буде гаряче.
Знаєш, як важко змусити виробника пластівців дати гроші на масове вбивство?
Ага.
Час гратися!
Такий собі план.
Ви досягли вашого місця призначення.
О, господи, ні! У мене є інформація! Я допоможу.
Пробивний чувак!
Він не збирався нам допомагати.
Насправді, було схоже, що збирався.